Усім, друзі, привіт! Сьогодні 13 липня 2025 року. Канал Життя на КДЗ вас вітає. Мене звати Ірина, я із Дніпропетровської області. Другий день у нас вже дуже тепло, знову почалася спека. На вчора передавали великий дощ з грозою, але, слава Богу, його не було. Чому кажу слава Богу? Бо після позавчорашнього дощу, що у нас був Армагеддон, то я більше не хочу ніякого дощу. Ліпше я буду зі шлангу поливати, бо, ну, ви всі бачили, що на цьому місці в мене була хатинка для томатиків. Був у нас буревій дуже сильний. З оцього горіха мого великого завалилася гіляка на цю хатинку і повністю завалила і зламала її. Тут в мене були доверху підв'язані високорослі томатики. Вони воно всі лежали. Ну, це вже я вчора попіднімала отаково, поробила отакі опори, друзі. Дуже, дуже, дуже вам велике всім дякую за підтримку, за такі добрі, дійсно добрі слова в коментарях. Вас всіх ціную, люблю. Дуже-дуже дякую за поради, за те, що ви дійсно мене підтримали, що ви мене вірили. І завдяки вам я це все зробила, друзі. В мене тут по два рядка я зробила отакі вот, друзі. Я думаю, кожному видно, як я це зробила. Повбивала ось о, раз, два колишка, три, чотири і в кінці 5-6. Разом отак зв'язала обичними вірьовками. Ось, бачите, обичними вірьовками. Поклала отаку длінна арматурина в мене є, отак через усе. І до цієї арматурини доверху попідіймала ці помідори і все добре попідв'язувала. Це я 4 рядки тільки встигла. Ще на сьогодні в мене 4 рядки, ті, які ось лежать. Зараз, друзі, покажу вам. Що буревій був, що отаково ця гіляка з горіха, поклала їх отаково в одну сторону, всі, бачите, рівнесенько лежать. Жоден кущик з оцих, що я вже попідв'язувала, не зломився. Єдине, друзі, що я вам скажу, десь я учора ввечері підв'язувала, сама, друзі, а ось, друзі, ось, отут, бачите, ось трохи тут місця є. Це я тут сама нечаянно його коли підіймала, я різко підняла і зломила. А так, в принципі, всі кущики легесенько попідіймалися, все добре. Тут ось всі лежать, поки що лежать. Ну, буду теж отаку підв'язку робити. До речі, погляньте, друзі, кому може прийдеться в нагоді така підв'язка. Вона набагато ліпша, ніж вісімка. От як я отаму попідв'язувала, бачите, високорослі томатики.
То ця ліпша. Але для цього треба отакі длінні, дуже длінні якісь такі реєчки. Чи реєчки, чи в мене ось арматурина отакої товщини, вона дуже тяжка. І тому воно якби отак, наче прижимає отак оці самі опори, бо якби був сильний вітер і оця опора була з тонесенької деревини якоїсь, то воно б вітром могло б завалити не туди і не туди, а або в ту сторону все б отак от склалося просто такого так повалялось би і склалося, або б в цю сторону такого склалося. То сюди наверх треба щось тяжке. То я оце поклала. У мене воно ще одна така є, і десь вроді ще якраз четверта є. То в мене якраз отут ще отакий рядок буде і ще отакий рядок. І кожні ці, я по два рядочка, в мене тут один, другий рядочок і доріжка. Один, другий рядочок і доріжка. І оце я отак от підв'язую. Підв'язую, ви знаєте, я секонд-хенда в самий найдешевший день купуючи простині чи підодіяльники, рву на отакі лоскутки і підв'язую. Воно дуже дешево, 38, 39, 35 гривень, дивлячись, якому секонді, в який день, ну, самий дешевий, то воно виходить там за копійки. Воно я огірочки підв'язувала, друзі, хатинка з огірочками, до речі, стоїть, все добре. То я там використовувала простиню одну, і то я її не повністю використала, я ще там помідори підв'язувала. І погляньте, скільки я ось використала. Ось підв'язочка в мене, ось друга, скільки я використала. І ось третя, отаку. Тут десь раз, два, три, чотири, може 4 метра. 4, може трохи більше, друзі. Оце я використала не всю простинку, і вона мені коштувала 5 з копійками за кіло. Тоді я купувала, ну, за кіло, а вона заважила на 5 з копійками, чи 5,35, чи 5,50. То оце дивіться, це дуже, ну, дуже дешево виходить. Друзі, і декілька днів тому, позавчора, вже мені потрібно було обробляти томати, баклажани, солодкий перець, гіркий перець марганцівкою. Це профілактика від грибкових захворювань почалася в мене. То я першу обробку робила після хімічної обробки, після Тануса через 14 днів робила йодом 20 крапель на 10 літрів води обробляла повністю. І під кущик трохи підливала, і по кущу добре обробляла. Можна і з оприскувача, можна і з лійки прямо так поверху залити. Ну, листя обов'язково треба. Це як і профілактика від грибкових захворювань, як і підживлення, як і добриво йде. Тобто так, через тепер починається натуральними средствами, скажімо так, обробочки, то вони будуть кожні 7 днів. Друга обробочка в мене марганцівкою. Роблю такий рожевий розчин, єлі-єлі рожевий, обов'язково повністю, щоб розчинилися усі гранули, щоб, не дай Боже, не попекли рослиночки.
І то я буду це робити, може завтра ввечері, може сьогодні ввечері, якщо вспіну, бо треба мені в першу чергу попідв'язувати. То я буду в лейку набирати і прям з лейки отак проходитися. Не просто заливати, а так швидесенько, щоб воно все листя повністю прям обмокло. До речі, друзі, марганцівку, хто з Кривого Рогу, я купую в магазині «Дім, сад, город» на площі Визволення. Там вона коштує, там її багато, навіть на мій город оцей весь, і в мене ще один город, я декілька пачечок купувала, 50 гривень, там дуже багато її, 2 грами, кажись, але ну вона дуже, як сказати, цієї пачки на дуже багато хватає. То от кого. Це, хто не знає, площа Визволення, там, де танк. Конечна усіх маршруток, усіх автобусів. І там Лермонтова 1. Спросіть, хто буде мимо проходити. Там всі знають цей магазин, бо він, ну, дійсно класний. Я там майже все купую, там все, немає підробок, і там усі препарати є абсолютно. І не тільки препарати. Ну, зайдіть, подивіться, друзі, класний, дуже класний магазин. Я рекомендую. Нічого не рекламую на своєму каналі, але цей магазин мені дуже подобається, чесно вам кажу. То так, оце я буду робити так. Тепер, друзі, ці іменно помідори, <clears throat> з ними сталася така біда, вітер їх добре потріпав, вони полягали. Тепер я їх туди-сюди тягаю, ото підв'язую, для них це все одно стрес. І після дощу, після холоду, скажімо так, вже знову спека різко почалася, то їх треба трохи підживити. Не трохи, а дебело підживити. Вони вже воно багато у мене починає стигнути помідорчиків, жовті рані вже в мене, вже я давно збираю. Ну, тобто при цьому потрібно дуже багато калію і дуже потрібно багато кальцію. Кальцій не тільки від вершинної гнилі, це коли там на плодиках іде таке чорненьке загнивання, і на перцю солодкому воно також може бути. То я це буду цю підживку робити усього свого городу після оцих погодних умов, таких, що в цьому році прям, ну, дурні погодні умови, прям я другого слова не можу знайти, хочеться заматюкатися, звісно, ну, нельзя. Ну, то я так кажу, друзі. То я буду таку сильну підживочку робити, починаючи, скоріше всього, з завтрашнього дня. Перший день, це я буду робити під вечір після сильного поливу. Дуже сильно треба залити, щоб отакого, це як вчив мене тато, отако роблю руку, і оцей палець вказівний повинен в землю входити, як в м'якеньке масличко. Отоді рослиночка добре залита, тоді всі поживні речовини дійдуть до корінців.
І от при таких погодних умовах рослина не в змозі взяти той кальцій, що наразі знаходиться у нас в землі. То я хочу додати його. То я буду от з післязавтрашнього вечора почну, кожен вечір буду 6 днів підряд буду робити отакі підживки. Візьму 20 грамів, це столова ложка або спичечний коробочок, розведу в 10 літрах води калійної селітри. Слідуючий вечір так само кальцієвої селітри. Потім третій день, третій вечір калієва селітра, потім кальцієва селітра. І так 3 дні, виходить, у нас калій, 3 дні кальцій. І чередуємо. Тобто сьогодні калій, завтра кальцій. Тільки не спочатку кальцій, а спочатку калій, потім кальцій. На третій день калій, на четвертий кальцій, на п'ятий день калій, на шостий день кальцій. І тоді, от після такої добротної підживки, рослини вберуть іменно в себе всі ті речовини, що їм потрібно. Вони в змозі будуть це вібрати. Не по листу буду, по листу я вже кальцієву селітру обробляла. Це я буду іменно робити таку сильну підживку іменно в ці погодні умови. Зараз покажу, друзі, ту кальцієву селітру калієву, яку я купувала. Ще хочу показати, ну це мої огірочки, які я вже збираю врожаї, це в мене тут під затіняйкою. А ще, друзі, я посіяла огірочки, ось я вам вже показувала, я зібрала часничок і посіяла ось один рядочок. Це у мене, друзі, тут гібрид топ-селер. Це вперше я його сію. Це партенокарпічний гібрид, не бджолозапильний. Буде він в мене отак от по землі. А тут, друзі, в мене це фірми Велес Мар'їнгай. Це теж, друзі, не бджолозапильний, партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння. Він теж буде отаково по землі стелитися. Ще, друзі, посіяла, це я іменно по часнику посіяла позавчора. А вчора, друзі, я ще посіяла два рядочки. Один рядочок посіяла там, де в мене гілочка горіха впала і поламала. Ось у мене тут були кущики помідорів, томатиків. Я їх прибрала і посіяла тут томати Ємеля. Ой, огірочки Ємеля, друзі. Це теж партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння, не бджолозапильний.
А отут во, під горіхом у мене ріс кропик. Він тільки посходив і його замулило. Ну, коротше. В минулому році я тут чисті пруди садила фірми Велес. А в цьому році я отут вирішила посіяти бджолозапильний, але теж гібрид, ну не партенокарпічний. Цезарь F1. Зараз, друзі, покажу, якої фірми. Друзі, зразу хочу показати добрива. Селітра калієва. От таку я купувала, бо просите мене показувати, яку, де купувала і по якій ціні. То я купувала отаку в магазині «Дім, сад, город», ще раз кажу, на Лермонтова 1. Там великими буквами, раніше там було підвальне приміщення, щось там все-таки було, але зараз там і кав'ярня рядом, там дуже багато чого рядом, там дуже близько коло зупиночки. Бо дуже багато мене іменно криворіжців, але наше місто дуже величезне, друзі. І з одного місця до другого це дуже багато часу їхати можливо. То я отак от і розповідаю. Так, селітра калієва коштує там 160 гривень за 400 грамів. Там ще я оце купувала кальцієва селітра. Кальцієва селітра отаково теж в Дім сад город. 80 гривень, тут пів кіла. Так, і що, друзі, ще я там купувала? Ну, це зараз почекайте, трохи розповім. <clears throat> Так, по-перше, про ті огірочки, що я посіяла оце іменно по часнику. Ті ж після часнику. Оці, що я вже давно сіяла, дивіться мої позаминулі відео, я там все розказую. А це хочу показати ті, що я оце ось, буквально 3 дні, там один день, другий, третій, оце так от я по черзі посіяла. Так, дивіться, Ємеля. Дуже люблю, самі мої найулюбленіші огірочки, це фірма Велес, іменно в таких пачечках. І то, друзі, дивіться, щоб з оцього боку, перевертайте, дивіться, щоб було написано партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння, не бджолозапильний. Ось я хочу показати вам ще один прикол. Це я трохи тупонула і купила, але це в минулому році ще було. Ось о, теж отакі самі, така сама пачечка. Але, і теж F1, до речі, я сорти не люблю. Я лише висаджую декілька сортів, іменно подивитися, як воно в мене в регіоні, в мене в городі, як воно буде зростати, я вам показую. Не люблю ті ніжинські, фенікси, шменікси. Сію те, що я сію, і показую. Ну, то тако. Так, дивіться, на цих огірочках, ось перевертаємо, і написано, от, огірок регал, бджолозапильний гібрид.
Друзі вірні, бджолозапильний пучковий гібрид. Ці я сіяла у минулому році. Одні пустоцвіти. І вони більш дешеві. Оцей регал чи 13, чи 14 гривень. Оці я купувала, кажись, 18 чи 19 гривень. А от вже ті, що йдуть в таких пачечках, і іменно партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння, вони йдуть від десь 28 починається і аж за 40 іде. Їх багато. Я оце посіяла огірок Мар'їнгай. Він не боїться притінення, затінення. Там в мене два дерева трохи притіняють, я вам показувала, і тому я їх посіяла. Я вже сіяла їх і в минулому році. Дуже класні. Всі партенокарпічні гібриди не можуть бути від свого генетично не можуть бути гіркими. А от сорти можуть бути гіркими. Можна їх там вчасно не полити, іменно за сорти я кажу, вони можуть бути гіркими. Ці не бувають гіркими. От ніколи не бувають гіркими. Огірок Ємеля. Це я теж посіяла воно. Дуже класні. Ще, друзі, я сію із цих іменно отакий. Це теж гібрид партенокарпічний. Чисті пруди, мої самі найулюбленіші. Олексійович. І дуже їх багато різновидів. Головне, дивіться, щоб були отакі пачечки, і з цього боку написано партенокарпічний гібрид, не бджолозапильний. От тоді будете завжди врожаї, з врожаями. Тут по 10 насіниночок. Сходять, ну, 90%, скажу чесно. Може там одна-дві не зійти з пачки. А так, ну, майже все сходить. Мені подобаються вони. То оце так. За ці я вам сказала. Дуже люблю їх, завжди це мої самі основні на врожай. І ті декілька я вже обираю. Далі, в цьому році я купила ще, садила в Оргебіштраубе сорт цієї ж фірми, оце «Сонячний березень». А це іменно партенокарпічний гібрид. Він щось біля 40 гривень за пачечку. Тут теж 10 штучок насіниночок. Це теж партенокарпічний гібрид. Ось о. І не бджолозапильний. Посіяла його теж. Ну, подивимося, друзі, що воно буде. Це мій експеримент. Подивимося, якщо, то буду сіяти. Так, тепер, що хочу сказати. В минулому році я не кажу іменно за сорти других фірм, більш дорогих. Вони сіяла, добре плодоносять, класно. Але іменно цієї фірми оці гібриди в минулому році я вам показувала, подивіться мої з позаминулого року, я вам показувала, висіяла, жоден з тих огірків не дав жодної зав'язі. Повирвала, повикидала. Одні пустоцвіти. Не рекомендую. З цієї фірми мені подобається лише зелень. Кроп, петрушка.
Ну, і, в принципі, я більше нічого із зелені не сіяла, бо боялася, що і то не зійде. Помідори ге, огірки ге, кабачки сіяла ге. Ну, коротше, оця фірма мені не подобається ніколи в житті. Напишіть, друзі, може, в когось вони добре плодоносять, в яких регіонах. Друзі, я ділюся за свій регіон, а ви, будь ласка, поділіться за свій. Може, в вашому регіоні таке плодоносить. Так, тепер хочу розібратися, друзі, за огірок Цезарь F1. Дивіться, в минулому році я посіяла, купила отаку ж, це фірма Велес, це дешеві огірки, дешеві пачки. Оце більш дорогі, а це дешеві. Є і в маленьких пачечках, от таких от тільки з синенькими. То Г, друзі, не купуйте жодного. Г, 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 Г. Оце, коротше, купила я. Тут 2,5 грами. Ну, ось отаку пачечку. Ось, це вона ціла. Ось, бачите, ось скільки. Посіяла десь я кущів 30 після часнику. Я вам показувала. Теж в мене в позаминулому році в мене є відео. З цих 30 кущів, <clears throat> як почали вони квітнути, жодної зав'язі нема. Коротше, я десь штук чи 3, чи 4 огірка зібрала із 30 кущів. Я їх потім почала деякі підв'язувати, деякі почала по-другому обробляти, по-другому підживлювати. Поприщіпувала. Коротше, толку ніякого. Оцієї фірми іменно з дешевих насіння, особливо помідори з отакими от. Друзі, це взагалі капець. Це повне Г повніше. Не купуйте. Не рекомендую. Оці класні, отакі в чорні, партенокарпічні гібриди жіночого типу. Це класно, не бджолозапильні, вони дуже класно плодоносять. Це Г. Це, до речі, я оце купую в магазині Тада, коли воно є. Друзі, отакі дуже рідко там бувають. Так що, якщо попадете, купуйте багато. Я вам 100% кажу, вони плодоносять, багато років їх вирощую. Так, потім оце повиривала і повикидала нафіг. Десь на початку серпня я зайшла в свій улюблений магазин «Дім, сад, город» і побачила отакі вже огірки Цезарь F1. Посіяла, я дуже жалкую, 3 кущика. Боже, їх і Ні, один я прищипнула, два не прищіпувала. Так, подивитися. Коротше, було і там, і там. Я наквасила хтось наскільки. Ну, я тоді торгувала, тоді попродавала. Ну, друзі, факт не в тому. Не пам'ятаю, скільки в минулому році вони коштували. В цьому році я ось купувала буквально декілька днів тому 58 гривень 10 грамів. Ось, подивіться. Звідсіля я взяла штук 20 насінинок, ото посіяла. А це ось, погляньте, яка велика упаковка на таку маленьку суму. Друзі, оцей іменно, він бджолозапильний, оцей бджолозапильний. Але це гібрид Він не підробка, тобто, як мені вже сказали, оце підробка. Тут немає Цезаря, тут якийсь хтось знайшов з боку бантик. Тут настоящий Цезарь F1. Плодоносить до пізньої осені. Але в нього мінус є все-таки, якщо його вчасно не поливати, він може бути гіркеньким. Бо в минулому році таке в мене було. Хоча й тут написано, що він генетично не може бути гірким. Його треба поливати, щоб посухи не було, щоб не тріскалася там під ним земля. А взагалі лучше всього огірочки мульчувати. У мене в цьому році нічого не замульчовано, але якби в мене було чим мульчувати, я б замульчувала і помідори, і огірки, і кабачки. Це найліпший варіант, бо пале, корінчики їхніх огірочків високо знаходяться, і їм тяжко всмоктувати всі поживні речовини.